У єдності братерській наша сила, бо й нитка втроє скручена не рветься, нас поєднала спільно Божа милість, за це нехай подяка йому лється. Коли докупи ми складем поліна і розпалимо багаття десь за полем, вони горіти будуть неодмінно, яскраво так, і гріти всіх навколо. Коли ж поліна із вогню дістати і розкидати де-небудь по одному, вони потроху всі почнуть згасати і користі не принесуть нікому. Ось відповідь на те, чому потрібно збиратися всім християнам разом. Коли вони окремо, поосібно, то дуже скоро охолонуть й гаснуть. І через те нам Біблія говорить: ви зібрання свого не залишайте, спішіть туди постійно в кожну пору, там віру і любов свою зміцняйте. Не залишайте, чуєте, ніколи, нехай від вас тепло відчують люди. Спішіть постійно у Господню школу, щоб там навчатись і бадьорим духом бути. Співай в єднанні тім, душе спасенна, і запасайся дорогим єлеєм. Церква – це Христова наречена, і дуже скоро Він прийде за нею. Якось Христос сказав Петру відверто: «Ти скеля, і на ній я задум маю побудувати свою вірну церкву, й ворожі сили неї не здолають». І він зібрав всіх вірних воєдино, нарік дітьми своїми дорогими, і до кінця віку кожної хвилини пообіцявся завжди бути з ними. Тож церква – це не дім і не споруда, не будівничі неї збудували, то Богом вибрані спасенні люди, що заповіт служити йому склали. Всі християни, мов живе каміння, споруджують собою дім духовний, спішать постійно на богослужіння, щоб в єдності побути молитовній. Хоч нас багато, та разом ми спільно тіло одне складаємо в Ісусі, один для одного в житті роздільно ми члени тіла Божого і друзі.
Господня церква – це сім'я єдина, Бог є наш батько, нас дітьми назвав Він, і через кров Його святого Сина ми рідними всі стали і близькими. Приймаєм участь у хліболоманні, вино і хліб єдино споживаєм, цим згадуючи муки і страждання Христа Ісуса, і в нім спасіння маєм. І через те нам Біблія говорить: ви зібрання свого не залишайте, спішіть туди постійно, в кожну пору, там віру і любов свою зміцняйте. Амінь. Слава Богові.